Кохана, ти не бачила відкривачку?
А, так, вона в ящику.
Її нема в ящику.
Вона точно там, вона завжди там лежить.
Клянусь богом, її тут нема.
Вона прямо тут.
Ау. Відьма. Слухай, дорога.
Да.
Не пам'ятаєш, де банка з медом?
Пам'ятаю, в холодильнику.
Його нема в холодильнику.
Він там.
Я прямо зараз шукаю його в холодильнику, його тут нема.
Він там, я впевнена на всі 100%.
Його там нема. Я клянусь, що його нема.
Хочеш, щоб я підійшла та знайшла його?
Не треба, ні.
Та ось же він.
Відьма.
Ти щось загубив?
Ні, ні. Ні.
Та ладно тобі, я допоможу.
Ну ладно, я поклав сюди свій ноутбук, а зараз його тут нема.
Ха.
Знаю, дивно, так? Дуже дивно.
А ти його шукав?
Так, всюди. Всюди.
Хм. А ось на цьому столі дивився?
Да.
Окей. Ти взагалі хоч щось бачиш на цьому столі?
Ну, типу так, я бачу кружку.
А що-небудь окрім кружки ти бачиш?
Ні, нічого.
Ні? А що як ти просто візьмеш цю кружку і посунеш її?
Що?
Ну, знаєш, просто спробуй.
Нащо?
Моя мама казала, якщо щось хочеш знайти, то просто приберись.
Ну, звісно ж, маячня якась. Я типу спробую.
Ха-ха, отже він. Розумник.
Відьма.